Малята, привіт! Сьогодні до нас з вами в гості завітав їжачок-хитрячок і приніс з собою чарівний мішечок. Давайте ми разом з вами подивимось, що нам приніс їжачок. Ой, що це? М'ячик форму кулі має, з нами весело стрибає, він на місці не лежить, де захоче, там біжить. Малята, це коло. А на що схоже коло? Так, вірно, на м'ячик, на яблучко та на сонечко. Коло вміє катитися і стрибати, бо він має форму круга. Давайте ще подивимось, що в нас ще є в чарівному мішочку. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Малята, це квадрат. А на що в нас квадрат схожий? Так, на віконечко, на двері. Молодці, малята, але трикутник не може так катитися, як коло, бо він має чотири гострих кути. Молодці, малята! А давайте подивимось, що ще нам приніс. Ой, що це? Малята, це трикутник. Він має три сторони і три куточки гострі. Давайте подивимось, а на що схожий в нас трикутник? Він схожий на дах на будинку. Так? Він схожий, напевно, на ялинку і на морквинку. Малята, подивіться, в мене є три таких трикутничка. Давайте ми зараз з вами зробимо чудове чарівне дерево. Подивіться, малята, яка вийшла в нас ялинка. Їжачок, тобі сподобалась наша ялинка? Так, сподобалась. Дякую, малята. Малята, ми разом з їжачком будемо чекати на ваші ялинки. До побачення, до нової зустрічі!